Кременчуцькі новини працюють для вас на телеканалі Лтава. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Головна міська ялинка змінить свою прописку. Кременчук відвідав французький волонтер та кременчуцькі спортсмени порадували своїми перемогами. Про все це більш докладно прямо зараз. За поточний рік у місті здійснили рекордні ремонти дорожнього покриття. У ЦНАПі виготовлятимуть закордонні паспорти, а головна міська ялинка змінить свою прописку. Про це сьогодні говорили на апаратній нараді у міського голови Віталія Малецького. Олександра Демиденко розкаже детально.
Усі служби мають бути готові до негайного реагування, якщо у місті почнуться снігопади, які вже охопили більшість регіонів України. Топ-тема апаратної наради. Служби звітують, готові працювати та взаємодіяти. Для ліквідації наслідків негоди у місті є все необхідне.
Готовы к приему снега, к его уборке, посыпке дорог. Все эти бригады, они увеличены и в размерах, в людских ресурсах, и в технике.
Це буде насправді перевіркою всього комунального сектору, всієї системи життєзабезпечення міста у випадку настання такої негоди. Тому ми підготовлені зараз, але зрозуміло, що буде коригування, буде оперативне втручання, будуть якісь заходи реагування, які буде необхідно проводити в оперативному режимі.
У ЦНАПі почнуть виготовляти закордонні паспорти. Необхідне для цього обладнання вже встановлено. Головний комунальник Кременчука доповів, за поточний рік у місті відремонтовано рекордну кількість квадратних метрів доріг. За умови безперебійного фінансування темпів не збавлятимуть і в наступному році.
Станом на 11.11.2016 року шляхоремонтно-будівельне управління виконало поточний та капітальний ремонт на загальній площі 111,5 тисяч квадратних метрів.
Ситуація із погодними коефіцієнтами на контролі у влади, підкреслив Віталій Малецький. Погода була теплою, а Полтаваобленерго виставила своїм абонентам необґрунтовано високий погодний коефіцієнт при обрахуванні сплати за опалення. В той же час, як у КП «Теплоенерго» цей показник втричі нижчий.
Треба відпрацювати, Іван Володимирович, спільно з Доймою, з економікою, попрацюйте і ті листи, проекти, які в нас підготовлені, будь ласка, давайте сьогодні ще їх доопрацьовуємо і надсилаємо, нехай нам і антимонопольний, і НКРЕКП дасть роз'яснення, на підставі чого введено даний коефіцієнт. І чи відповідає він дійсним температурам, і чому в Полтаві інші цифри, у нас в Теплоенерго інші, а в Полтаваобленерго вони зовсім відрізняються.
Вже за тиждень на головній площі міста почнуться приготування до новорічних та різдвяних свят. Із цього року головна міська ялинка і різдвяне містечко розташуються на площі Перемоги.
Плануємо на 18 грудня офіційно це містечко відкрити. Це напередодні Святого Миколая у неділю.
Хочу сказати, що сама ялинка буде встановлена на площі Перемоги, де у нас раніше був пам'ятник Леніну. І хочемо зробити таким чином, щоб приблизно протягом 22 днів це містечко працювало разом з будиночками, разом зі сценою, разом з відповідною програмою, яку готує управління культури.
З 4 листопада пасажири потягу Кременчук-Київ добиратимуться до кінцевого місця призначення 9 годин. Це абсолютно незручно. Сьогодні міський голова Віталій Малецький звернувся за допомогою до народного депутата України Юрія Шаповалова за сприянням у вирішенні даної проблеми.
Раніше дорога залізницею з Кременчука до Києва займала трохи більше 5 годин. Це було зручно – виїхати о 7 і о півдні дістатися столиці. Новий графік руху потягу неприйнятний, адже шлях до Києва пролягає мало не через половину України. Поїзд Кременчук-Київ спорожнів, а пасажири нарікають на таке недолуге транспортне сполучення.
Так как я езжу раз в 2 месяца регулярно в Киев, раньше ездила поездом, но 9 часов ехать очень долго, это неудобно, потому придется добираться маршрутками.
Не влаштовує подібна ситуація і керівництво міста. Мер Віталій Малецький звернувся за підтримкою до народного депутата України Юрія Шаповалова у вирішенні проблеми.
Есть проблема с поездом, который функционировал раньше в режиме скоростного поезда и позволял кременчужанам довольно быстро добираться в столицу Украины. Укрзалізниця по определенным причинам этот поезд сочла нерентабельным и решила его отменить. Взамен предложили нам такой вариант, что кременчужане могут доехать до Киева в режиме сидячего пассажира за больше чем 9 часов. Эта проблема очень актуальна прежде всего для людей, которые пользуются льготами, для студентов, для молодежи, которые не могут себе позволить ездить маршрутками.
Питання особливо актуальне на порозі зими. Зимові автомобільні дороги небезпечніші, ніж залізничні, тому пасажирам комфортніше і спокійніше добиратися потягом, аніж маршрутним автобусом. Народний депутат України Юрій Шаповалов обізнаний у ситуації з потягом Кременчук-Київ. Вже підготував депутатське звернення з цього приводу та займається вирішенням питання.
Много было обращений. Я как секретарь транспортного комитета уже сделал депутатское обращение к главе Укрзалізниці Балчуну. Вот мы прекрасно понимаем, что сегодня 9 часов добираться до Киева, ну, это просто нереально. Более того, в среду у нас будет заседание транспортного комитета. Обязательно кто-то будет, или представитель министерства, или министр, или глава Укрзалізниці, или заступники. То есть я лично задам этот вопрос. Будем искать еще новые пути для того, чтобы кременчужане могли быстро и комфортно добираться до Киева. Но задача минимум, еще раз повторю, вернуть столичный экспресс, который был до этого.
Тож чекаємо на мудре рішення Укрзалізниці.
Кременчук відвідав французький волонтер, терапевт емоційної допомоги Ніколя Такусель. Президент громадської організації Smile for Ukraine безкоштовно провів трьохденний майстер-клас для місцевих психологів, які працюють із воїнами АТО. Іноземного фахівця до нашого міста запросили працівники Центру для реабілітації та адаптації учасників бойових дій, членів їх родин і тимчасово переміщених осіб.
Відновити сили після фронту учасникам АТО допомагають психологи, волонтери, а тепер і французькі фахівці. Терапевт емоційної допомоги Ніколя Такюсель відвідує міста України та проводить майстер-класи для місцевих спеціалістів, які надають психологічну допомогу нашим захисникам. Іноземець і сам неодноразово бував в зоні військового конфлікту. Він часто спілкується з бійцями, а тому знає, яким чином їм можна допомогти.
Я помогаю психологам понять, как работать с солдатами, особенно когда они не хотят говорить, как их разговорить, как им помочь и как им помочь найти себя в будущем. Главное, что люди, которые побывали на войне, на линии боя,
C'est qu'ils retrouvent un maximum de leurs capacités
нашли в себе силы и возможности,
pour retrouver une vie normale, le plus normale possible.
чтобы обрести обычную жизнь.
Кременчуцькі психологи відзначають, методика французького фахівця нова для них і цікава. Вони цінують надані знання і неодмінно їх застосують на практиці.
В нашей культуре не сильно принято быть в близком контакте. А Николя очень открыто идет на этот контакт, и вот эти вот обнимания, быть в контакте с собой обучает и солдат наладить вот этот контакт.
Пережити тяжкі часи Ніколя Такюсель допомагає і родинам учасників АТО. За словами полтавських психологів, в їхньому місті вже застосовують методику французького терапевта. І позитивні результати вже є.
Жена военнослужащего, которая потеряла своего мужа 19 дней после похорон, она пришла в эту группу. Вот. Это было большое горе, большая утрата, это было черное лицо, черная одежда. Вот. Но 2-3 сессии, занятия тренинговые дали результат. Человек уже начал улыбаться, человек сменил свое черное одеяние, улучшение есть, это все уже налицо.
Сьогодні іноземець провів останній майстер-клас, тому пройти психологічну реабілітацію по програмі Ніколя Такюселя кременчуцькі бійці зможуть вже незабаром.
Сьогодні у Кременчуці відбулася прес-конференція депутатів Кременчуцької міської ради. Про подорож до Південної Кореї і можливу співпрацю Кременчука з іноземними інвесторами розкажуть наші журналісти.
На прес-конференцію запросили представників міських ЗМІ. Перша новина, яку почули журналісти – візит депутата Кременчуцької міської ради Дмитра Кавунника до Південної Кореї. Поїздка була неофіційна, депутат сплатив її за власний рахунок. А головна мета візиту – знайти інвесторів для індустріального парку в Кременчуці.
Я займаюся автозапчастинами, і у мене зв'язки мені дозволили тільки спілкуватися з автовиробниками автозапчастин. Я заохочував тим, що вони будуть мати завод в Європі і що це будуть спеціальні податкові пільги.
Все ж таки я вважаю, що у другому читанні закон про індустріальні парки пройде. Пропонував завод запчастин, а також я трішки попрацював на металообробці. Там була рядом в цей час виставка по металообробці. Я туди зайшов і, знаєте, як отой хлопчик з флаєрами, все ж таки пороздавав.
Також депутата приємно вразило розміщення південнокорейських заводів у заповідниках.
Я також був в Чинджу, це заповідник, і там найбільше розташовано заводів, автовиробників. А знаєте чому? Тому що вони не мають викидів. Це не наші заводи. От завод по виробництву підшипників, я там був, КБЦ. Там я не бачив жодної труби.
Дмитро Кавунник відзначив, що результатом поїздки цілком задоволений, адже азіатських багатіїв зацікавив Кременчук.
Ми розширили коло знання про нас, і це дуже важливо. Тому що якби вони про нас і не знали, вони б і не вибрали. А так є вже якісь шанси, є вже я достукався до багатіїв.
В різних мікрорайонах міста можна побачити бікборди із картинами відомої кременчуцької художниці Оксани Бойко. Око городян радують намальовані краєвиди Кременчука та пам'ятні місця. Про історію появи графічних робіт дізнаєтесь із наступного сюжету.
Тепер на бікбордах можна спостерігати не лише рекламу продовольчих товарів, а й творчі роботи кременчуцької художниці Оксани Бойко. Ідея прикрасити місто бордами, на яких зображені визначні місця Кременчука, належить заступнику міського голови Руслану Проценко.
Я вернулась прошлой осенью с путешествия по Европе, и вот Вена меня заинтересовала тем, что город полностью наполнен рекламными бордами. Каждый говорил о том, что есть выставка картин, есть концерт венского вальса или еще что-то. И в разговоре я поделилась таким своим впечатлением, на что Руслан Александрович ответил: конечно же, говорит, Кременчуг не Вена. А потом так помыслил, а почему нет? И вот так вот с этого «почему нет» началась наш такой совместный проект.
Рідному місту художниця присвятила 28 картин, виконаних в авторській техніці. Нещодавно прихильники творчості Оксани бачили серію робіт на виставці у міській галереї. Тепер же усі городяни можуть оцінити наполегливу роботу талановитої кременчужанки.
Пускай лучше картина красивая висит, чем реклама.
Лучше, чем другие такие рекламы, к примеру. Мне, например, нравится.
Мне лично нравится. Они в Киеве везде такие же. Как современный город, в общем. Продвинутый. Так что мне нравится. Особенно по теме природы, погоды. Все нас интересует.
Почему бы и нет?
Оксана відзначає, вона продовжить писати картини на тему «Улюблене місто» і в планах у художниці створити ще низку робіт, присвячених Кременчуку.
Мне нравится, что обустраиваются территории, что эстетика пространства у нас выросла в разы. Хочу захватить современный Кременчуг и Кременчуг исторический, от периода его возникновения в виде крепости на берегу Днепра до вот наших времен.
Тож сподіватимемося на появу нових полотен Оксани Бойко, які обарвлюватимуть місто і радуватимуть око городян.
Кременчуцький МФК «Кремінь» здобуває вольову нічию у виїзному протистоянні з одеською «Жемчужиною». Хокейний клуб «Кременчук» теж на виїзді переграє білоцерківський «Білий Барс», а баскетболісти БК «Кремінь» на чужому майданчику у Луцьку перемагають місцевий «Волиньбаскет». Ці вихідні подарували кременчуцьким любителям спорту масу позитиву.
У боротьбі з пристойним суперником та надзвичайно важким газоном одеського стадіону «Спартак» підопічні Сергія Ященка вийшли переможцями. Попри серйозні кадрові проблеми, наші земляки зуміли здобути вольову нічию у матчі з «Жемчужиною». Кременчужани пропустили першими на 19-й хвилині після подачі кутового одесит Кравченко залишився один на дальній стійці воріт Віталія Онопка і замкнув передачу партнера по команді. Господарі повели 1-0. Гостям знадобилася рівно одна хвилина, аби зрівняти рахунок. Артем Козлов вискочив сам на сам із голкіпером одеситів Ширяєвим і, обігравши останнього, направив м'яч у порожні ворота «Жемчужини». 1-1. На полі точилася запекла боротьба. Було багато помилок у передачах і зіткнень. Газон не дозволяв демонструвати техніку і практично виключав можливість комбінаційної гри. Але у цих компонентах гості явно переважали господарів, які намагалися за рахунок довгих передач вивести своїх форвардів на ударну позицію. У другому таймі підопічні Дениса Колчина знову вийшли вперед. Відзначився на 66-й хвилині Паламарчук. Та минули 7 хвилин і кременчужани забили вдруге. Зразкова контратака у виконанні Козлова, Сторчоуса, Тертишного закінчилася голом 2-2. До речі, Дмитро Тертишний, який цього разу вийшов в основному складі Кременя, цілком виправдав сподівання тренерів. Добре відіграв поєдинок і забив надзвичайно важливий гол. Кременчужани останній двобій осінньої частини чемпіонату зіграють дома проти Херсонського «Кристалу». І у разі позитивного результату команда Сергія Ященка піде на зимовий відпочинок лідером перегонів. Матч із херсонцями відбудеться на Кремінь-арені 19 листопада о 13:00. Не розчарували уболівальників і кременчуцькі хокеїсти. ХК «Кременчук» на виїзді обіграв аутсайдерів УХЛ білоцерківських «Білих барсів» 4-2. Хокейний клуб «Кременчук» продовжує утримувати лідерство в УХЛ, а наступний двобій наші хокеїсти зіграють дома 16 листопада проти харківського «Витязя». І кременчуцька баскетбольна команда не підкачала. БК «Кремінь» здобув виїзну перемогу над луцьким БК «Волиньбаскет» 71-67. Першу чверть кременчужани провалили 19-11, але у другій знайшли в собі сили і не тільки наздогнали суперників, а й пішли на велику перерву переможцями. Драматичний поєдинок до останньої хвилини тримав інтригу. І тільки за рахунок, мабуть, міцних нервів вирвати перемогу таки вдалося підопічним Бориса Сагая. Остаточний рахунок 71-67 на користь Кременя. Наступний поєдинок лучани також зіграють вдома 18 листопада проти «Будівельника». Кремінь того ж дня проведе двобій у Дніпрі.
Погоду на завтра синоптики обіцяють хмарну, можливий невеликий сніг. Температура повітря денна та нічна приблизно однакова – від 0 до мінус 1. Це вся інформація на сьогодні. Дякую, що були з нами. За добу зустрінемось в ефірі.